Бустер Baseus 20 тисяч. Дуже прикольна, крута річ, але інколи ламається, тому давайте ремонтувати. Реакції на включення немає. На підключення зарядного пристрою теж не реагує, тому беремо і швиденько розбираємо. Цього беремо лопатку і відкриваємо бустер. Відключуємо останній гвинт, який тримає основну плату. Достаємо основну плату. Відпаюємо мікроконтролер та чарджер. Беремо новий мікроконтролер, прошиваємо, паюємо на своє місце, паюємо чарджер, встановлюємо термопрокладки, ставимо назад плату, паюємо усі контакти, збираємо усе докупи. Головне – це перевірка на працездатність. Бажаю всім вдалих ремонтів, а з вас лайк та підписка на канал.